Всім привіт, друге листопада, локація номер чотири. Опять я тут у цей штеблинок. Так. Дивіться, вже посадив я, приготовив. Рішив я питання, куди, куди я буду дівати тріумф, короче, конфетку, ну, форми Олега Михайловича Писанки. Тут чотири ось вже ямки я викопав. Мої помощники копати не хочуть, листя грибуть. Так. Це тут старий виноград. Тут я ось викопав чотири. Тепер посадив ще ось. Посадив я оце ще сливу власного, власної селекції <laughs> прививки. То есть. <laughs> Оце. Так що. І дивіться, що я ще зачудив. А зачудив я ось. Одну паличку поставив, забив кілочок. Тут у мене нитка йде. І другий кілочок. О, бачите? Це означає, що тут буде. Що тут буде? Та ще один ряд. <laughs> Оце я так питаюся викрутитися із цієї ситуації, бо ну, багато форм. Завтра прийдуть воно і від Максима Моїсеєнка там йдуть мені, і ще от Сергія Миколайовича Гагіна повинні прийти. Теж якби новинки. Ну куди я це все буду садити? Ось бачите, як я вийшов з цієї ситуації. Чотири, чотири, там воно зас... засадив. От. Там уже проволока натягнута ще з весни. На... От. І тепер ще чотири тут. І там ще я два місця знайшов. Коротше, десять штук сюди. Поки оце все діло буде рости, я весною там зварю, поставлю так само такі ось труби, перев'яжу верхом. Ну, тобто зроблю, як годиться, арку. І все. І будуть у мене тут. Це тут у мене Азія. Я вже вам неодноразово показував. Це перший кущ воно Азія. Ось він такий зараз на сьогодні, на друге листопада. Потім юбілей Новочеркаська. Другий ось. Далі це ось почав трошки жовтіть. Уже це дніпровський манікюр Фінгер. Не знаю, як його там зараз Назвали. Перейменовую через кожні три роки, аби плодить форми, типу. Та й все. А це Джой мій. Ну, Джой, ось в нього листки вже, бачите, такі, ну, трошки, якби. То я його обірвав трохи, ну, поміг, так скажем. Це поки не трогав, саме хай опадає, бо ж таке на днях будуть якісь приморозки. Ну, коротше, зараз ось я тут ще викопаю ще чотири ямочки і буде в мене вісім поки готово. А потім там біля хати там ще старого курча того викарчую, бо не нужно воно. Оце лабруска якась, коротше, його не можна вимолоть. В рота вкинеш і ходиш язиком, тарабадиш півдня поки. Не знаю навіть, що це таке, коротше, йому тут скільки хаті, років п'ятдесят. Ну, оце воно росте таке. То оце все розкорчується і посадиться ще два куща туди. Ну, тобто десять кущів оце тут буде. Оце якось так. Оце в мене така оце субота. Молодіж гребе листя. Да, бачите, там <laughs> сидить дружина <laughs> з мамою листя гребуть. Ну, молоді люди їм це. А я тут ось займаюся копом, так сказати. Приїхав із поля з копательних. Вам сьогодні показував уже ж, я на полі там з утра побував, покопав. Ну, а тепер ось, бачите, в мене другий коп пішов далі. Ну, зараз воно веселіше, знаєте, після віддиха у полі, то воно веселіше копається. Так що якось отак. Як посадю, я вам, ну, потім зачитаю вже, ну, зніму другий, цей, який я тут посадив вже всі, щоб конкретно. Бо всі думають, що я тільки там американці саджаю. Та ні, ви помиляєтеся, я не тільки американці. Я, що то знаєте, писанки Олега Михайловича садю чи саджаю. Форми мені вони подобаються за їхній мускат. Собі там красавчика ще у себе на ділянці посадю, ну, викопаю із школки своєї саженець. А тут то це ж посадю. Ну, коротше, я потім вам зачитаю, що я тут посадю. Як посадю, зараз поки ями копаю. Так що якось отак. Ну що, коротше, посадив я вже все. Зараз осталося, зараз верхушки ці одріжу, ну, листя, щоб не було. Бо воно з листям стоїть, бачите, а там і аж он другий. А так все я вже пообрізав, там на тих немає. Значить, тепер розказую, що я посадив. А, скажу ще, що щось пішло не так, як обично. Планував десять я садить, ну тут. Ну, я ж кажу, щось пішло не так і вийшло дванадцять. Ну, це ж лучше. <clears throat> Коротше, посадив я Ванесу посадив, кишмиш, потім кишмиш Джевелін посадив. Посадив ось водолій, вже побіркував усе, якби посадив Конфетку. От. Коротше, тут ось чотири в мене буде. Тут буде в мене ще два саджанця. Прийде ще Шекеда і Сюзана. Коротше, то я там ще посадю. Ну і тут показую, ось де лопата в мене стоїть, тут ще ямка не викопана, бо цей, буде тут ямка ще одна, і буде кишмиш Ярослав тут буде посаджений. Далі за ним йде, за кишмиш Ярославом йде подарок Нікополю. Ось, оце такі саджанці. Це мої, ті, що я виростив. Зараз я тільки що їздив до себе в школку, це я викопав у себе, дивіться, які зразу чотири рукава. Так само парфюм, ось чотири рукава. От, далі Дашуня. От, потім Нептун, кишмиш американської селекції і Прима України. Оце я отак от я засадив. Тобто в цьому ряду у мене буде шість, зараз п'ять посаджено. Бо ще кишмиш Ярослав я ще не викопав, просто треба поїхати викопати. Я хочу закончити відео. Ну, оце отак от. То тут уже на ділянці прибавилося. Тепер тут у нас є на цій ділянці, значить, Козирог, він же Азія, потім юбілей Новочеркаська, от, потім Дніпровський манікюр Фінгер, потім ще є кущик там воно рекорда підсаджений, потім Джой, ну і далі ті, що я вам назвав. Прима України, Дашуня, Нептун, Парфюм, подарок Нікополю. Тут буде де лопата Ярослав. Ну і там Ванеса, Джавелін, Водолій і конфетка. Оце так. І ще прийде десь, ну, коли прийде, буде ще біля самої хати, там убирається той старий кущ, я його вберу. Оцей непотріб, воно вже не буде так тут. Я його вберу, і там буде посаджена Сюзанна, і буде посаджена, ну, воно не буде іменно на місці куща, воно буде в стороні, там он, от стойки. Коротше, буде листя вберуться, просто зараз непонятно. Коротше, буде Сюзанна посаджена. От, і Шакіда отут. От і все. Оце тут я дванадцять саджанців примострив. Так що, якось оце так, народ. Якщо не знаєте, я вже ще раз повторюся. Не знаєте, де посадити, садіть у тещі. <laughs> І хай ухажує. <laughs> <laughs> У тещі, у мами, у папи, в друзів, у кумів, у сусідів. Ну а що робити, якщо треба? <laughs> От треба і все. Тобто це якось отак. На цьому все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Я з утра вам показував, ну, одинадцять часов показував коп свій, <laughs> бо їздив до сина там. Ну, а приїхав, то бачите, ось у мене далі коп продовжився. Закінчив я тут посадки, тепер буду вже йти у себе там викопувати, та буду у себе, бо завтра ще саджанці прийдуть. Коротше, на цьому все. До побачення. Не про... <laughs> Я ніде не пропадаю. Будьте зі мною. Кому понравилося — лайк, кому не понравилося, теж лайк. Ну, коротше, до, до зустрічі.